Органічне добриво для здорового ґрунту та сталого землеробства. Органічне добриво в «Ґудвеллі Україна» щороку до 550 тисяч тонн гноївки, замінює до 4 тисяч тонн мінеральних добрив, використовується на всіх культурах компанії. Графік внесення: весна, березень-травень, озимий ріпак, пшениця, ячмінь, кукурудза, соя, осінь, озимі культури. 20 одиниць спеціалізованої техніки, 20 кваліфікованих працівників, постійний контроль бригадира, робота згідно з планом і законодавчими вимогами. Органічне добриво сприяє розвитку міцної та здорової кореневої системи у рослин. Пшениця на полях із внесеними органічними добривами формує розгалужену та добре розвинену кореневу систему. На полях без органічних добрив у ячменю спостерігається недостатній розвиток кореневої системи, що обмежує його ріст та здатність до засвоєння поживних речовин. Ячмінь без органічних добрив формує слабке коріння, натомість у пшениці на органічних добривах коренева система міцна та здорова основа росту. Результати внесення органічних добрив: підвищення вмісту гумусу з 2,5% до 5,6% – один з найвищих показників у Західній Україні. Внесення органічних добрив – це інвестиція в здоровий ґрунт, стабільну врожайність і чисте довкілля, а також ефективний шлях до сталого екологічного землеробства.